Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі духовні отці, Отче протоігумене Франциску, Отче протоігумене Іване, Отче ректоре Пантелеймоне, Отець ігумен Лука і всі духовні отці, брати Василянської родини, преподобні сестрички, брати семінаристи, любі в Христі браття і сестри, дорогі наші хористи, знову, як і кожного року в свято П'ятидесятниці, Дух Святий збирає нас тут, на Чернечій горі в Малому Березному. У цій колисці, стародавній, древній колисці молитви, посвяти і прослави Господа Бога. Завжди ми тут почуваємось дуже затишно, і справді в це свято П'ятидесятниці кожен з нас може відчути в своєму серці той дотик Божої благодаті, якою є світло Святого Духа. Цьогорічне наше паломництво і сьогоднішня літургія проходять в нелегкий час вітчизняної війни нашого народу. І, звичайно, що наші думки, наші молитви, наші намірення в першу чергу звернені в цьому намірі. Перемога нашої батьківщини, перемога наших хлопців, звільнення нашої рідної землі з-під влади і чобота жорстокого окупанта. Тому наша молитва сьогодні лине туди, на схід, де тривають важкі бої, де наші хлопці відстоюють нашу свободу і, і захищають теж нас. Ми можемо збиратись завжди завдяки їхній мужності. Знаємо теж, що та чеснота мужності – то є ласка Святого Духа. Її потребують наші захисники, її потребує кожен із нас бути мужніми, відважними в такий нелегкий час війни. Коли хтось спраглий, каже Ісус, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки води живої з його нутра потечуть. Іван Євангелист пояснює, так він казав про Духа. Хто вірує в Ісуса, то з його нутра потече життя, потечуть ріки живої води. Що це означає? Це нам дуже гарно пояснює той самий Євангелист Іван у своєму першому листі.
Все, що народжується від Бога, перемагає світ. І це перемога, яка перемогла світ, віра наша. Наша віра в Ісуса Христа, каже Іван, перемагає світ. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Христос, Син Божий? Це той, хто пройшов, хто прийшов водою і кров'ю. Бо троє свідчать – дух, вода і кров. Джерело життя живої води витекло з пробитого боку Ісуса на хресті. Віддаючи життя на хресті, Ісус сказав: «Звершилося», і віддав Духа. Кажуть отці церкви, що значить віддав Духа Святого? Останній подих Ісуса – це є перший подих церкви. Віддав нам Святого Духа – це є діло спасіння, це є плід спасіння. Сила Святого Духа з'являється тут на хресті Ісуса. Джерелом Святого Духа є тіло Ісуса Христа, прославлене на хресті. Так як Він казав, що я коли буду піднесений, то всіх притягну до себе. Притягує до Ісуса Дух Святий. Тому апостол Павло каже, ніхто не може сказати, що Ісус є Господом, якщо немає Духа Святого у собі. Дуже часто ми думаємо про наше спасіння у значенні покаяння і прощення гріхів. Коли ми виходимо з сповіді, віддаючи свої гріхи, то ми виходимо дуже щасливими. І дуже часто може так у нас з'явитися таке уявлення, що наше спасіння – це є те, що Бог відпускає нам гріхи, що Бог є до нас безмежно милосердний. І це є правда, але це є тільки один бік спасіння. Кажуть нам отці церкви, що існує той другий, ще глибший бік, що ми почуваємо себе спасенними. Коли Давид у п'ятдесятому псалмі каже «Радість спасіння Твого дай мені», то він говорить про цей перший аспект, що Бог у своєму милосерді прощає наші гріхи. В Хресті Ісуса Христа Він зламав ту розписку наших гріхів, але це є лише один бік спасительної місії Ісуса. Церква учить, що є ще другий. Спасіння має інший вимір. Воно дарує нам нове життя у Святому Дусі.
Ось що означає цей другий вимір спасіння. Бог дарує нам нове життя у Дусі Святому. Тому так важлива є тайна хрещення і тайна миропомазання, які ми отримали як маленькі діти. Хто належить до римо-католицького обряду, той миропомазання отримує в дорослому віці. Але той дар хрещення і миропомазання – це є якраз те нове життя, яке Бог дарує нам у Дусі Святому. Старослов'янське слово має про тайну хрещення такий, такий гарний вираз. Баня паки ботія. Баня – це є купіль, а паки ботіє – це є нове життя, нове буття. Ось це є той прекрасний позитивний вимір, який приносить нам Бог у тайні хрещення. У воплоченні Ісуса Христа Дух Святий сходить на Марію. В часі хрещення Ісуса в Йордані Дух Святий є над Ісусом. Отець посилає на свого Сина повноту Святого Духа. І цей Дух є в людськості Ісуса Христа. Можемо так сказати, що Святий Дух дуже потребує тіла, тілесний вимір людини. Він освячує вчинки Ісуса, інспірує Його слова, провадить кожний Його вибір. В земному житті Ісуса Дух Святий є прихований в Його людськості. Він є прихований від людських очей, подібно як пахучий аромат був закритий в алебастровій посудині жінки, яка намащувала Ісуса. Ось так, як алебастрова ваза, це була найчистіша людськість Ісуса, і вона була розбита в часі муки, і вийшов аромат, який наповнив хату, якою є церква. Ріки живої води ринули з пробитих грудей Ісуса. Ці ріки принесли в світ життя. Саме тому церква в апостольському символі віри співає: «Вірю в Духа Святого, який є Господом і дає життя». Отці церкви називають його животворящий, без якого наше тіло ніколи не буде мати ту справжню красу, той справжній запах. Великий отець церкви Василій Великий так каже про віру християнську.
Ми віримо в єдиного Святого Духа Утішителя, що Його печать ми одержали в день відкуплення, в Духа правди, в Духа синівства, в якому кличемо Ава, кличемо до Небесного Отця Отче наш. Дух синівства – це є дуже важливо. Через Духа Святого ми стаємо синами найкращого, найпрекраснішого Отця. Коли Дух Святий має місце в нашому серці, то все навколо нас має прекрасні тони і прекрасні фарби. Продовжує Василій Великий. Ми віримо в Святого Духа, що розділяє кожному на користь, як хоче, і творить духовні дари від Бога. Ми віримо в Святого Духа, що учить і пригадує усе, що почув від Сина, від Ісуса Христа. Ми віримо в доброго Духа, що наставляє на всяку правду, що утверджує всіх віруючих у певному знанні і в докладному визнаванні, і в побожній службі, і в духовному богопоклоненню. Дух Святий творить в нас те, що ми вправді почитаємо Бога, що завжди, стоячи перед Богом, ми Його можемо почитати як розумні духовні істоти в щирості і правді, не осуджуючи нікого, але стоячи перед Богом в правді про себе. Та правда про нас – це є така, що ми є грішники, серця яких міняє і перетворює Дух Святий. Він зробить, робить з наших сердець святиню Пресвятої Тройці. Каже Василій Великий далі так: Святий Дух учить нас поклонятися правдивому Богу Отцю і єдинородному Його Синові, Господу і Богу нашому Ісусу Христу, і Йому, Утішителеві, якого Ісус послав у цей світ. Посилає теж сьогодні, якщо ми відкриємо своє серце, якщо ми станемо перед Господом не в нашій гордості, писі, але станемо як смиренні Його слуги. Господи, без Тебе я нічого не можу, але Твій Дух має ту велику силу змінити моє серце. Далі другий такий чудовий вимір, про який говорить нам чудова наука, про яку говорить святий Василій Великий, вона є дуже важлива, бо для багатьох із нас ці слова є незрозумілі, коли Ісус каже: Всякий гріх проститься людині, окрім зневаги Святого Духа. Святе Письмо вживає слово хула. Хула на Святого Духа не проститься людині. Це є той гріх, який не може бути прощений. І ось Василій Великий дуже гарно і просто це пояснює. З хули фарисеїв, проти яких Ісус каже це слово, видно, що і тепер хулою на Святого Духа є те, коли ми діла і плоди Його приписуємо ворогу, приписуємо демонові. Це і нам трапляється часто, коли ми пильного, старанного чоловіка називаємо гордим, а через гнів неправдиво звинувачуємо чоловіка, що виявляє добру ревність. І коли інші добрі діла неправдиво називаємо з недоброю підозрою. Можемо так сказати, що це коли це відбувається хула на Святого Духа, коли ми перекручуємо правду, коли ми добро називаємо злом. Тоді ми грішимо проти Духа Святого, учить Василій Великий. Бо добро, воно завжди є добром. Добром є захищати рідну землю, а дехто каже ні, що треба здатися ворогові, треба, щоб ворог убивав твою матір, твою жінку, твоїх дітей. Ні. Правда є така, що добром є захищати свою рідну землю, захищати свою матір, захищати свою жінку, захищати своїх дітей. Добром теж є захищати свою церкву, церкву Володимирового хрещення, або я, як у нас є церкву Кирило-Методіївської традиції, як то учать наші отці. Ми маємо захищати свою рідну церкву, захищати старанно. Ніколи не можна повставати і, і, і говорити так, як говорять сьогодні багато, багато так званих мудреців або пророків недовіри. Великим добром, великим добром і правдою є те, що роблять сьогодні наші дорогі захисники, захищаючи рідну землю від страшного окупанта.
Отже, будьмо обачні в цьому, що де є добро, там є добро. Ми маємо це підтримати і маємо, і маємо так про це постаратися. І потім остання думка сьогоднішньої моєї проповіді. Звичайно, що наші думки линуть е, в ті давні часи, часи Берестейської унії, коли жив святий Йосафат. Цей рік є посвячений йому, одному з найбільших наших святих. І як каже Папа Бенедикт, що вони є наші найкращі друзі, наші найкращі приятелі. Тому ми разом з отцями Василями, Василянами наша єпархія старається в цей рік особливо донести до кожного вірника красу цього великого святого, святого нашої рідної землі, Йосафата Кунцевича. Вчора ми мали хресну дорогу, яка прекрасно відкривала його великі людські, але також і душпастерські якощі, чесноти. І ось Веніамин Руцький у своїх спогадах після мучеництва Йосафата написав про нього такі прекрасні слова. У Йосафата незвичайним і подивогідним було те, що коли хтось до якоїсь справи годиться, то зазвичай він є непридатний для інших речей. Тому що всі ми не можемо і не вміємо робити все. Людина має певні харизми, які в неї гарно виходять, але які можуть не получатися. Я можу бути добрим священником, але не можу бути добрим мурником, чи не можу бути добрим якимось вчителем математики чи лікарем. Ось так каже Веніамин Руцький, що в людині є так, що певні речі в неї виходять дуже гарно, але все вона не вміє робити. І продовжує. Але цей подивогідний Божий муж, Йосафат, був придатний до всього. Коли здавалось, що зі своєї поваги він до чогось не здатен, Божа милість робила його здатним. Він був людиною мислення і молитви. Він був любителем книг і монастирської келії, і самотності. Але ніхто не зумів розмовляти з людьми так, як він. Так ніби саме для цього він народився і до цього був покликаний Богом. Всі до нього приходили, і ніхто не відходив без потіхи. Католики і православні, єретики і всі інші поважали його за цю Божу іскру.
Проповідник з казательниці, півчий у хорі, все робив щиро і з великою любов'ю, чи то проповідував, чи то читав або співав. Насправді, я не зустрів іншої людини, яка б це все посідала одночасно. Ось таким душпастирем був святий Йосафат. А тим не менше він загинув як мученик. Дуже часто є так, що люди не розуміють красу доброго душпастиря, красу доброго священника чи монаха, тому що не вміють розпізнати це добро, про яке каже Василій Великий. Так сталося і того далекого тисяча шістсот двадцять третього року. Потім всі каялися, наверталися, але в той момент та злість перемогла. І Йосафат віддав своє життя за Христа і за церкву католицьку, за єдність Христової церкви. Тому, любі мої, за прикладом святого Йосафата, і ми, як священники, як єпископи, стараємося справді, щоб на нас збулися ці слова: з повноти серця промовляють вуста. Хай наше серце навіть в такий нелегкий час вітчизняної війни буде наповнене любов'ю. Хай та іскра Святого Духа сьогодні розпалить в наших серцях великий вогонь любові до Бога, до людей, до своєї рідної землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!